Окей. Всім привіт! Мене звати Аліна, ви на моєму каналі rudikaaa, і це blablabla новини. Новини про селебриті і не тільки, актуальні і не дуже, усе, що ви хотіли або не хотіли б знати. Люди переймаються за Брітні Спірс. T M Z повідомляє, що інсайдери, які близькі до Брітні, схвильовані її ментальним здоров'ям. Вони переймаються за її ментальне психологічне здоров'я, кажуть, що вона не приймає свої пігулки, і замість своїх пігулок вона приймає кофеїн та адерол. Я от так сказала зараз, я не знаю, що це. Якийсь, напевно, стимулятор, підозрюю. Один з інсайдерів навіть сказав, що це схоже на дві тисячі восьмий рік, який повторюється по колу, і вони переживають, що вона може або померти, або вбити когось. Я хотіла це сказати в кінці цієї новини, але скажу зараз, T M Z – це не місце, якому варто довіряти, да? Але це, тим не менш, все ще якесь видання, типу журнал, яке люди читають, так що просто інформація для роздумів, я продовжую. Тим не менше, що б не казала T M Z, Брітні дійсно себе досить дивно веде, вона часто зникає з соцмереж, в неї закриті коментарі, вона викладає дивні фото і відео в соцмережі. Дивина їх в тому, що вони повторюються. Ось.
I just flipped the switch. Flip, flip.
Так от, як каже T M Z, люди з близького кола, які з ними спілкувалися, казали, що вони хочуть засунути Брітні в якийсь дім в Лос-Анджелесі, в якому вона проведе два місяці, де буде Сем Асгарі, її менеджер та якісь медичні працівники для того, щоб стабілізувати її стан, тому що їй явно погано, вони хотіли їй допомогти. І от вони збиралися це зробити, але Брітні про це дізналася, тому в них нічого не вийшло. Нагадаю, що в січні Брітні привертала вже увагу ЗМІ тим, що коли вони з Семом Асгарі вийшли в ресторан, хтось засняв на відео, як Брітні сидить сама і якось не дуже зрозуміло розмовляє сама з собою, і вона нібито як була не в адекваті, і це дуже занепокоїло людей. Сем Асгарі потім прокоментував це і сказав, що коли ти Брітні Спірс, багато людей будуть раді тебе бачити, вони одразу достають камеру, і це неповага, і Брітні просто почувала себе погано. Але в будь-якому випадку, ніби як її бачили в цьому стані. Це ми тільки що з Микитою спілкувалися про те, що коли ми жили в Китаї, китайці дуже часто намагалися знімати нас приховано, тому що ми якби дуже оригінально виглядаємо, типу просто ми є, і треба нас зняти на відео. Ось, і дуже часто ти такий сидиш десь в кафе, навіть там от Микита каже, я бувало таке, що теж сам сиджу і сам з собою розмовляю, тому що бачиш, що хтось такий.
І ти сидиш такий, як вже задовбало, скільки можна? І ти сам з собою реально спілкуєшся, тому що ти задовбався. Так що, в принципі, можна зрозуміти Брітні. І також нещодавно фани, після того, як Брітні вкотре видалила свою сторінку в Інстаграмі, викликали копів до її будинку для того, щоб перевірити, чи все з нею нормально, тому що фанати за нею переймаються, чи там все окей, тому що чому вона так часто видаляє сторінку і чому вона себе так дивно поводить. Так от, Брітні повернулася в Інстаграм і прокоментувала усю цю ситуацію і написала отакий от пост. Цього тижня в новинах було сказано, що я мало не померла і що у мене є менеджер і лікарі. У мене немає менеджменту і більше ніколи в житті не буде. У мене немає лікарів. Я приймаю прозак від депресії і все. Я дуже нудна людина. Мене засмучує усвідомлення того, що будь-яке інформаційне видання може сказати щось таке. Це гірше, ніж жорстокий жарт, тому що люди справді вірять у ці речі, і всі мої зусилля, спрямовані на покращення за допомогою моєї невеликої рутини, молитви та терапії, здається, не враховуються, якщо люди можуть сказати такі неймовірно неправильні речі. У будь-якому разі, зміна теми, досить драми. На даний момент мені подобаються сукні з діамантами та мода. Доброго ранку. Відео під цим постом знову таке трошки дивне, але, блін, ви не подумайте, що я там думаю, що з Брітні щось не так. Просто е, пости Брітні – це не ті пости, які викладають загалом зазвичай селебріті, от і все. І вона на цьому відео якось так дивно каже, що зі мною все нормально, що ти перестаєш у це вірити.
I died. I didn't die, people. I didn't die. I'm here. <laughs> I'm alive. Yeah, I'm very much alive and well. And um, I've got my fur here. See, I'm feeling myself. Yeah, feeling myself. Okay, I was late. I'm here. I'm happy and I'm well. And uh, that's it. That's it. Liberty skip, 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 skip. That's it.
Що я думаю з цього приводу? По-перше, T M Z – це не джерело інформації, там дуже часто е, повна трешакова фігня. Ні, іноді, звісно, в них, в них бувають різні новини, але оце інсайдери для T M Z – це все так, таке собі. З іншого боку, коли у дві тисячі восьмому році, коли хотіли Брітні засунути під опіку, теж було типа дофіга цих інсайдерів. Люди підливали масло в вогонь, ці інсайдери, щоб люди інші, які дивляться на цю ситуацію зі сторони, подумали, що з Брітні щось не так. І мені це дійсно нагадує дві тисячі восьмий, але саме тим, що намагаються нам показати, ніби з нею щось не так. І хто ці люди, і навіщо їм це потрібно, можна тільки здогадуватись. Здогадуватись.
Юля!
Ну що, готові пройтися по Супербоулу? Давайте ви мені одразу скажете, чи ви взагалі дивилися це halftime шоу, чи вам було цікаво, чи ви за цим слідкували, і якщо ви дивилися, чи вам сподобалося взагалі, і що вам запам'яталося найбільше. Давайте без очевидних фактів, таких як вагітність Ріани.
Шуткую, можна з цим фактом. Тому що я така, коли побачила, коли вона так стоїть, ти-ти-ти-ти-ти, від'їжджає камера, я така: невже? Це було прикольно. Я скажу так, що загалом мені шоу сподобалося. Я дивилась шоу з відкритим серцем, я скажу так. Тобто я не мала якихось прям гіперочікувань, типу я знала, що це повинно бути так. Ні, я просто дивилась, мені сподобалось. І скажу так, що коли заграла пісня «Umbrella», я <laughs> почала плакати, я не знаю чому, не питайте. Просто коли я почула цю пісню, я така: це вона! Це вона! Просто пісня мого дитинства. Ми з моєю ліпшою подругою так під неї зажигали, під ту амбрелу, що ну вибачте. Я думаю, що кожен, хто подивився цей виступ, склав свою думку. А я б хотіла з вами поділитися просто цікавими фактами про оце шоу, як до нього йшли і що на ньому було з точки зору просто фактів. Наприклад, цікавий факт, що Ріані не заплатили за це шоу. Нічого, ні крапельки. Класно прозвучало. Да, я знаю. Тому що нікому не платять за halftime шоу. <laughs> Так, навіть Бейонсе, Бруно Марс і навіть Майкл Джексон не отримали ні копієчки за свої виступи. Це виявляється абсолютно нормальна практика, тому що ен еф ел і Apple Music в даному випадку, вони покривають всі витрати на підготовку, на сцену, на музику, танцюристів, тобто вони платять за все, але от самі музиканти не отримують нічого. Але не варто думати, що зірки залишаються в мінусі, тому що виступ на halftime show – це гіпер-супер престижно, і тому це приносить їм е, інші плюси. А тепер слідкуйте. Наприклад, коли Леді Гага виступила на Halftime Show, продаж її альбому вирос на тисячу відсотків. Да, непогано, ну типа, не заплатили, звісно, ну і то непоганий варіант. Коли у дві тисячі двадцятому році на сцені були Джей Ло і Шакіра, Spotify повідомили, що стрімінг їхньої музики виріс у Джей Ло на триста тридцять п'ять відсотків, а у Шакіри на двісті тридцять відсотків. Теж непогано, да? І Ріана також скористалася своїм виступом на Halftime Show, тому що вона запустила спеціальний мерч, який присвячений Суперболу від її брендів Savage X Fenty і Fenty Beauty. І також вона не забула нагадати про свій бренд Fenty Beauty, тому що просто посеред шоу вона між піснями поправила макіяж е, в своїй пудрі Fenty Compact. Ну, коротше, розумієте, там можуть не платити, тому що гроші прийдуть в будь-якому випадку, просто іншим шляхом. До речі, Ріана зібрала біля екранів сто вісімнадцять мільйонів сімсот тисяч глядачів одночасно. І так, всі ці люди приєдналися саме для того, щоб поглянути виступ. І всі шуткують, що так сталося, що чомусь виступ Ріани перервали футболом. Ще цікавий факт, яким поділилися Apple, це те, що для того, щоб створити ідеальний сет-ліст пісень, вони перебрали тридцять дев'ять можливих варіантів. Тобто вони дійсно дуже переймалися тим, в якій послідовності будуть іти пісні. Це було дуже для них важливо. І, як сказав продюсер, який займався цим шоу, він сказав, що Ріана робила все так, Щоб все було ідеально, тобто неможливо було причепитися ні до чого. Виступ поклав Твіттер на декілька хвилин, тому що коли почалося шоу і вияснилося, що Ріана вагітна, слово «pregnant», вагітна, було в топах, і люди не могли нічого постити, тому що Твіттер просто, ну, прильох відпочивати, тому що всі пішли в Твіттер казати: ви бачили, ви бачили, то вона вагітна чи що? І що найцікавіше, Ріана ж насправді нам казала, натякала, що вона буде не сама на сцені. Просто люди ж то як, вони коли вони це сказали, що вона, можливо, візьме когось special з собою, вони ж то думали, що там, не знаю, Jay-Z прийде. Ніхто ж не подумав, що цей special буде буквально в ній. До речі, багато фанатів сказали, що ми занадто багато приділяємо увагу тому, що вона вагітна, тому що насправді найважливіше в цій ситуації це те, що вона повернулася на сцену і повернулася до своєї музичної кар'єри, а не те, що вона жінка, в неї є репродуктивна система, і зараз вона виношує дитину. Я не знаю, як правильно тут сказати, я скажу так. Наскільки я бачу, у Ріани і Асап Рокі все супер, все добре. Я думаю, вони хотіли цю дитину, їх синок, який в них уже є, дуже-дуже щаслива дитина. І я вважаю, що, скоріш за все, це плюс. І тому можна за неї порадіти. От і все. Я не вважаю, що це найголовніша фішка шоу, але ну, це факт, ми не можемо зробити отак і зробити вигляд, що це не так. Вона вагітна. Ну, не знаю. Прикольно. <laughs> Ріана вагітна. І ще хотілося б сказати, що на сцені було двісті вісімдесят танцівників в білих костюмах в той момент, коли Ріана була в червоному, така акцентна точка на цьому всьому. Але найцікавіше, що танцівники не знали, що вона вагітна, тому що весь цей час вона ходила в мішкуватому такому одязі, і ніхто нічого не помічав. Всі дізналися, коли вона вже вдягнула оцей бодік, і якби всі такі: а! За хореографію відповідала новозеландська танцівниця-постановниця Періс Гобел, яка вже давно співпрацює з Ріаною, а костюм на Ріані був від бренду, дай Бог здоров'я мені, Лоеве, Ло, Лове, L O E W E. Ло. Їдемо далі по цікавих фактах, і це мені дійсно сталося цікавим, це те, що, е, як сказали продюсери, які робили шоу, це те, що Ріана боїться висоти. А якщо ви дивилися шоу, то вона там була неабияк високо. Вона була на висоті вісімнадцяти метрів, що десь приблизно шість поверхів. Це дуже високо. І при цьому вона ж стояла на цій платформі. Да, вона була до неї закріплена, але при цьому здавалося, ніби ж навколо нічого немає. Не знаю, я б, напевно, не відірвалася від землі, я просто б стояла отак на четвіреньках і думала, коли це закінчиться. Вони вирішили, що вона буде літати вже в листопаді, тобто вони знали про це, але найактивніші тренування розпочалися тиждень тому. Тоді вони кожного дня це робили для того, щоб вона звикла, але заради шоу вона поборола свій страх І залізла туди, і оце все робила. Вообще, я не знаю, ну. Щоб шоу залишалося в секреті, їм доводилось е, змінювати місця своїх тренувань, не тренуватися всією командою, тому що, я нагадаю, двісті вісімдесят людей, ну, забагато. Ось, і вони були десь там в Лос-Анджелесі, десь тренувалися в Санта-Кларіті. Ну, коротше, вони змінювали місця для того, щоб ніхто не помітив, як люди туди-сюди мігрують. Насправді, я взагалі не уявляю, яким чином можна тримати таке величезне шоу в секреті, тим паче, коли стільки людей на сцені і задіяно, і нічого не прорвалося в мережу. Це, звісно, це круто. І також, що ще не стосується Ріани, але стосується Супербола, це реклами, які випускають спеціально під Супербол. Я не знаю зараз, чи буде це, ця частина в кінцевому відео, тому що YouTube не любить, коли ти вставляєш чужі відоси. Ось, і тому, можливо, ми взагалі це зробимо кат. Але я залишу посилання на The Village, там, де були всі реклами Суперболу, і реально для Суперболу завжди готують щось прикольне. Е, мої улюблені, скажімо так, реклами – це реклама General Motors, які зробили рекламу в колаборації з Netflix, де вони беруть свої електрокари і вставляють їх в найпопулярніші серіали в Netflix.
You mean? It's me, Dusty.
You're not.
Також реклама з Беном Аффлеком і Dunkin' Donuts, де люди приїжджали на віконечко замовлення і там зустрічали Бена Аффлека, і явно вони були непідставними, і вони були в шоці, вони прикольно так дивувалися, а він працював у віконечку, а потім до нього приїхала Джей Ло, яка сказала: хріна ти тут робиш?
What are you doing here?
Matters to me if I my friends.
Is this what you do when you say you're going to work?
Вже десь місяць, може, може трошки більше, ходили фотографії, що Бен Аффлек працює в Dunkin' Donuts, і ось ми знаємо, що це було для реклами у Супербоулі. І зворушлива реклама, яка довела мене до сліз, і я не могла сидіти нормально. Реклама собачого корму, де маленька дівчинка, у якої є цуценя, вона з ним росте, проживає свої найкращі і найгірші моменти, і от е, собака живе дуже довго, тому що у неї хороший корм від оцієї фірми. Але якщо ви побачите рекламу, я не знаю, яка різниця взагалі на, там, на той корм. Реклама довела мене до сліз, я не могла заспокоїтися, тому що воно... <laughs> Коротше, перейдіть, подивіться, якщо ви готові так краяти собі серце.
Hey, little bear bear.
На цьому ми закінчимо з Суперболом, тому що е, фактів насправді можна назбирати іще більше. Це були такі е, просто, на мою думку, е, цікавенькі факти. Тож залишайте, будь ласка, в коментарі і скажіть, чи вам сподобався цей виступ, як вам сподобалися костюми, е, поведінка Ріани. Мені особисто сподобалося, е, тому що я не мала якихось прям гіпер очікувань, тому що я не можу сказати, що я прям неймовірна фанатка Ріани, щоб вночі не спати і очікувати е, halftime шоу. Але при цьому, коротше, мені сподобалось. Розкажіть, як вам.
Колишня няня дітей Олівії Уайлд і Джейсона Судейкіса подає на них в суд за незаконне звільнення. Еріка Дженнаро працювала на пару з дві тисячі вісімнадцятого року. Вона каже, що її звільнили через те, що вона попросила триденну відпустку по причині того, що вона отримала стрес і отримала ментальні психологічні проблеми через розлучення Олівії і Джейсона. Якщо ви зрозуміли, що я ще сказала, то я вам заздрю, тому що я ні. Як сказано в судових документах, ця Еріка отримала величезний стрес через розлучення Олівії і Джейсона, тому що Олівія дуже раптово і несподівано покинула родину, і через це в родині було багато напруги, і тому в неї з'явилася тривога. І ця Еріка, вона постійно перебувала між двома, хочеться сказати, батьками, але мається на увазі між двома своїми босами, напевно, я не знаю. Ну, суть в тому, що вони не дали їй відпустку через те, що вони самі спричинили проблему, за якою їй треба була відпустка, і тому вона подає на них до суду. І це, в принципі, ми зараз дізналися про цю людину і її ім'я. І зараз ми просто знаємо ім'я людини, яка звинувачує, тому що до того вона вже звинувачила їх в цьому ж звільненні і в проблемах зі ментальним здоров'ям в журналі Daily Mail. Тобто вона пішла в Daily Mail розповісти про те, як її звільнили, просто вона була анонімом. І вже тоді Джейсон і Олівія казали, що їм дуже сумно і неприємно знати, що людина, яка була нянею їхніх дітей, поводить себе так, оце зараз розказує і робить це, незрозуміло на що. І, звісно, вони сказали, що це неправда, і що це їх обурює, і що це непристойні заяви на їхню адресу. Загалом, я не знаю, з одного боку для мене, коли прочитала, така думаю, ну це якийсь абсурд в тому, що няня позивається на них за те, що вони зруйнували її морально-психічне здоров'я під час того, як вони розводилися. Тобто вона позивається через своє сприйняття їхнього розводу. Ну, коротше, ні, вона позивається через те, що вони звільнили її, і тут най... я б сказала, така темна пляма <laughs> у всій ситуації, що якщо в неї не було робочого контракту між ними підписаного, то, в принципі, що б там не було, це не привід позиватися. Але якщо в неї був робочий контракт, в якому написано, що вона має право на якісь, на якусь відпустку, то, звісно, вона могла її брати, і це, навіть якщо в неї залишався тиждень до кінця роботи, вона все одно мала право на офіційну відпустку, якщо це прописано в контракті. Ну, коротше, занадто багато темних плям в цій справі, тобто ми не знаємо нічого буквально. Судячи з усього, мені було так холодно, що я забула сказати фразу «А тепер моя улюблена рубрика «Бліц!» І вийшло тільки оце. Бліц! Блейк Лайвлі і Райан Рейнольдс стали батьками вчетверте. Хлопчик чи дівчинка ми поки не знаємо і не знаю, коли дізнаємося, тому що вони щодо своїх дітей дуже скритні. Нагадаю, що в них вже є три дитини, це три донечки: Джеймс, який сім років, Інес шість років, і And Betty. І Бетті три роки. Вони дійсно охороняють приватність своїх дітей і навіть бойкотують журнали і папараці, які фотографують їх і просять своїх фанатів теж їх бойкотувати, тому що для них це гіперважливо, повністю можу зрозуміти, звісно, такі зірки, ніхто б не хотів, щоб під твоїм домом тусили папараці. І, до речі, коли Блейк Лайвлі була вагітна, вона навіть виставляла пост, де казала: ось подивіться, так я виглядаю в реальному житті, але досить за мною слідкувати, тому що під її домом вешталося одинадцять папараці, які просто очікували, коли вона з'явиться. Ну, коротше, це було не ок. Але зараз Блейк Лайвлі народила, в них все добре, четверта дитина, клас, вітаємо. Але не у всіх так все гладко, тому що виглядає так, ніби Меган Фокс і Машин Ган Келлі розійшлися. Вона видалила всі свої фотографії з ним в інстаграмі і не була присутня на його останньому концерті. В захист Меган можу сказати, що це було десь там в тих самих датах, коли був супербол, тому Ріана чи Машин Ган Келлі, звісно, вибач, ем джі кей, ну, сам розумієш. Але насправді все виглядає так, ніби вони розійшлися. І також перед тим, як взагалі видалити свою сторінку в інстаграмі, вона випустила такий пост, там внутрі щось палає, і підписала його е, рядком з пісні Бейонсе «Pray You Catch Me», а пісня ця з альбому Lemonade дві тисячі шістнадцятого року, альбому, який присвячений зраді Jay-Z і тому, як Бейонсе його переживала, ну коротше. Занадто, знаєте, багато відсилок до того, що між ними явно щось сталося. Інсайдери кажуть, що вони стосунки не розірвали, але вони дуже сильно посварилися, і що Меган не хоче з ним розмовляти і бачитися, але поки що так. Оскільки Джеймс Корден покидає своє The Late Late Show with James Corden, у людей було логічне питання, а чи буде далі шоу існувати і що з ним взагалі буде. А я б хотіла сказати, що це The Late Late Show існує вже двадцять вісім років, і, звісно, ці двадцять вісім років його вів не Джеймс Корден, а інші ведучі, тобто Джеймс Корден – це вже четвертий. Так от, стало відомо, що останній випуск, який буде останнім для Джеймса Кордена, стане і останнім для взагалі The Late Late Show, тому що його закриють, воно було класним, але час його сплив. І кажуть, що в той самий час, що виходило The Late Late Show, буде виходити шоу At Midnight, яке вже колись виходило. Туди приходять зірки, які грають різні вікторини. Ну, коротше, теж якась прикольне шоу з зірками, але при цьому, звісно, сумно знати, що ми вже ніколи не побачимо Carpool Karaoke з Адель, або з Нікі Мінаж, або з Мадонною, і ніхто не буде їсти якусь фігню, відповідаючи на питання. Ну, звісно, це такий виток кар'єри Джеймса Кордена, я думаю, хоча, <laughs> напевно, його сімейна кар'єра, тому що він їде в Лондон для того, щоб жити зі своєю родиною. Ось. Але, ну, отак. Американський музикант і модельєр Фаррел Вільямс став креативним директором чоловічої лінії бренду Louis Vuitton. Минулий дизайнер на цій посаді був Virgil Abloh, який помер в дві тисячі двадцять першому році, і от зараз його наступник Фаррел Вільямс представить свою нову колекцію вже на тижні моди в Парижі у червні, тобто вже досить таки скоро.
І, знаєте, в принципі, новина цікава, прикольна, хороші всі діла, рада за Фаррела, але є одне але особисто для мене, і я цю думку побачила також в інтернеті про те, що Фаррел Вільямс молодець, хороший дизайнер, в нього є навіть свій бренд, але при цьому дуже багато в індустрії дизайнерів, які ніколи навіть не можуть претендувати на цю посаду, якісь асистенти, люди, які ніколи не доторкнуться до Луї Віттона, просто тому, що вони не такої величини, як умовний Фаррел Вільямс. Тобто через те, що такі популярні люди, як Фаррел, і займають такі посади, людям, які не мають імені, ніколи не стати на їхнє місце, ніколи не стати креативним директором вообще будь-якого бренду, просто тому, що вони не завжди залишаються десь там в сутінках сидіти і дивитися, як у когось іншого щось виходить. Я взагалі-то <laughs> я, я не по люксу, скажімо так, тому для мене люкс — це просто подивитися тиждень моди фотографії, хто в чому прийшов і що там було цікавого. Але я згодна з думкою, що можна було б пошукати ще, напевно, я не знаю. А може ні. Музей мистецтва Метрополітен, що у Нью-Йорку, визнав Іллю Репіна та Івана Айвазовського українськими, а не російськими художниками. Наприклад, тепер в підписі робіт Іллі Репіна значиться, що він народився в місті Чугуїв у Харківській області, що робить його українцем, звісно ж. А Айвазовський народився взагалі-то в Феодосії, Автономна Республіка Крим, і він також українець. Тому тепер в музеї Метрополітен це зазначили. Дякуємо їм за це. І також я хотіла б вас попросити підписати петицію з вимогою впровадити обов'язкове статеве виховання в початковій і середній школі, а також у вищих і професійно-технічних закладах. Чому це важливо? Якщо б у нас було впроваджено статеве виховання в школах, було б набагато менше насильства щодо дітей, тому що насправді реально багато дітей не знають, де зони доступного, як люди займаються сексом, вони не знають багато речей, і потім, коли вони отримують, наприклад, досвід перегляду порно в інтернеті, вони дивляться абсолютно нереалістичну картинку. Тобто, по суті, в нас в голові багато шаблонів того, як не повинно насправді бути, і зараз ми маємо можливість це виправити з нашим майбутнім поколінням. Чому б ні? Я вважаю, що це дуже важливо. І також, звісно, якщо б наші діти знали і могли спокійніше спілкуватися про статеве виховання, про секс зі своїми батьками або з якимись спеціалістами в школі, було б менше можливості у педофілів скористатися тим, що діти насправді не знають, як все влаштовано. Коротше, якщо вам ця тема так само важлива, як і для мене, будь ласка, перейдіть в опис до цього відео, там буде посилання на петицію, підпишіть, будь ласка, якщо вам це теж важливо, так як і мені.
На цьому мої новини закінчилися. Можливо, я чогось не сказала або сказала щось зайве, хто зна. Я б хотіла вам дуже сильно подякувати за те, що ви підтримуєте мій YouTube канал, залишаєте свої коментарі, вподобайки, підписуєтеся. І хочу дуже сильно подякувати людям, які скидають свої донати. Дякую вам величезне. Але, друзі, не забуваємо донатити гроші на Збройні Сили України, фонд «Повернись живим», фонд Сергія Притули, фонд U A Animals і будь-який інший фонд, який ви для себе оберете. Ну і звісно, якщо ви хочете підтримати мій канал, я теж вам буду дуже сильно вдячна. Номер моєї картки буде в описі до цього відео. Сподіваюсь, відео підняло вам трішки настрій, можливо, ви дізналися щось нове для себе, а можливо, нічого нового і просто провели добрий час. В будь-якому випадку це супер. А тепер моя улюблена рубрика «Сісіль». І не тільки. Ой, ой! Ну. <laughs> Так. Кицюня е, прийняла форму води. Ну, ну це... Я сподіваюсь, Маося буде більш добрий до мене, тому що Циля щось не хоче обійматися. А це Мао. Маосечка. О, Боже, який він теплий.
Бо він спав.
Ти мой зайчик. Ми з Мао вам дякуємо за перегляд. Ти хочеш щось сказати? А ні, він сьогодні не розмовляє. Побачимося з вами в наступному відео. <laughs> Він такий сладкий. Bye-bye! <laughs>